Всім привіт! Мене звати Настя, і я досвідчений криптоаналітик зі стажем. Правда, стаж у мене в якості продавця в магазині, але не суть. Сьогодні я все одно буду вас вчити, як заробляти на крипті. Жартую, у крипті я все ще новачок, але трохи більше місяця тому я почала активно брати участь у різних промоакціях та проєктах, аби з'ясувати для себе, чи реально взагалі новачку тут заробити. Усі свої дії я паралельно транслювала в своєму телеграм-каналі, і як результат за цей час мені вдалося заробити вже майже $1000, про що на початку я навіть подумати не могла. Я не скажу вам, що тут не було долі везіння і такий заробіток буде у мене завжди. Ні, воно безсумнівно було, але за цей час у мене вийшли саме такі результати. Але знаєте, що найцікавіше? 90% зароблених грошей мені принесли одні лише промоакції на біржі Bybit. Тому я зрозуміла, що для мене це зараз ідеальний варіант, на якому я планую робити акцент, та який тепер можу порекомендувати кожному новачку, адже досвід заробітку у мене тут вже з'явився. У цьому відео я хочу розібрати основні промоакції, які проходять на біржі Bybit, та показати, скільки мені вдалося на них заробити або навпаки втратити. Адже по суті я зрозуміла, що їх тут всього декілька видів і вони регулярно повторюються, завдяки чому один раз розібравшись, можна регулярно заробляти. Загалом у нас є 4 варіанти: токен сплеші, полювання на аірдропи, лаунчпули та лаунчпади. Зазвичай ютубери подають ці способи як гарантовані $1000 кожному, заробляємо зі $100 1000, ну або ж легкі $100 на пасиві. Перше це в нас токен сплеші, і це моя найнеулюбленіша категорія, тому що вона підходить лише для нових користувачів. Ось у нас сторінка з усіма доступними токен сплешами. Їх тут багато активних, але майже всі вони зараз не актуальні. Що тут взагалі потрібно робити? Умови завжди однакові. Реєструйтесь у промо, вносите $100 та купуєте і продаєте монету проєкту у перші хвилини після лістингу. Все, за це отримуєте винагороду, у цьому, наприклад, $20. Дуже прості умови, але тепер до нюансів. У таких токен-сплешах завжди обмежена кількість переможців – 1 тисяча, 2, 5. І щоб встигнути у відведену кількість місць, потрібно все робити максимально швидко. Я б радила брати участь лише у тих токен-сплешах, у яких є хоча б 3000 місць. Так у вас буде точно хоча б хвилина часу на торгівлю. Можливо, навіть півдня, але раджу не затягувати та робити все максимально швидко. Стосовно мене, то почавши нещодавно створювати собі аккаунти Bybit на знайомих, я завжди брала участь у токен-сплешах і продовжую це робити. З першим мені взагалі пощастило. Я зробила два аккаунти та на кожний отримала по $90 винагороди. Це, до речі, був один з перших постів у моєму телеграм-каналі, тому заробити вже міг кожен, хто послухав мене та підписався. Потім я робила поступово ще 7 аккаунтів, але на той час токен-сплеші були не такі приємні і там можна було отримати приблизно по $10 на один аккаунт. Загалом у мене вийшло десь $250, які я заробила виключно на токен-сплешах, роблячи аккаунти на знайомих. Тому, коли реєструєте нові аккаунти, просто звертайте увагу на токен-сплеші і тим самим заробляйте. Можна сказати, просто за реєстрацію. Ну а якщо вам щось не зрозуміло, то запитуйте в моєму телеграм-каналі.
Тому ось такий у нас перший спосіб заробітку. Йдемо далі. Наступний вид промок на Bybit, який лише нещодавно отримав свою назву, це полювання на airdропи. Цей варіант вже подобається мені набагато більше, адже він підходить для всіх користувачів. Ось сторінка з усіма активними airdропами. Тут, на відміну від токен сплешів, усі актуальні і жоден не пізно виконувати. У кожному з проєктів у нас є 5 однакових завдань з підпискою на Twitter, репостом, депозитом $100 та торгівлею токеном проєкту на будь-яку суму. А от шосте завдання всюди різне. Наприклад, у цьому потрібно встановити VPN-розширення та залогінитися там зі своєї пошти. Загалом також нічого складного. За це 16 тисяч рандомних учасників отримають по $25. Або ось в цьому взагалі немає шостого завдання і 40 тисяч рандомних учасників отримають по 350 токенів моди. Я поки встигла взяти участь у двох таких airdропах, які вже закінчились. І в першому з токеном XAI я отримала по $32 на два аккаунти. А от у наступному з грою Apeiron я не отримала жодної винагороди. Адже шостим завданням там було досягнення певного рівня у їх грі. Але це була не гра, а швидше якась мука, у якій нормальній людині неможливо було розібратися, і навіть 100 грам вам би тут не допомогли. Тому тут я, як і більшість людей, нічого не заробила, але нічого й не втратила. Ті ж, хто виконав умови, отримали приблизно по $100 на виграшний аккаунт. Тому поки що з таких промок у мене лише $64. Небагато, але я вже виконала ще 6 таких проєктів зі своїх 11 аккаунтів і чекаю винагороду у цьому місяці. Ну і з нюансів потрібно розуміти, що тут також є обмежена кількість рандомних переможців, а винагороду доведеться чекати півмісяця або навіть місяць. Це дуже суттєвий мінус цих промок. Тому раджу не розраховувати у крипті на швидкі гроші за один день. Просто виконуйте умови, спокійно займайтесь своїми справами та чекайте винагороду. А поки я монтувала це відео, мені прийшли виплати ще за декілька промо, та я заробила ще плюс $100 завдяки своїм 11 аккаунтам. Тому з airdропами все. На мою думку, це реально гарний регулярний спосіб заробітку. До речі, щоб він був більш регулярний, вам потрібно мати хоча б декілька аккаунтів. І, звичайно, для кожного вам необхідні проксі. Я за цей час перепробувала багато сервісів і поки що мені найбільше сподобався Proxy-seller, адже проблем з аккаунтами у мене ще не було. Ціни адекватні, поповнити можна з карти, плюс підтримка швидко замінить проксі, якщо Bybit воно не подобається. Тому це моя вам рекомендація. Своє реферальне посилання я залишу в описі. Переходимо до наступного типу – лаунчпули. Це у нас пасивний спосіб заробітку для людей з грошима. Просто кладете свої USDT у стейкінг та отримуєте приблизно 1-2% до свого депозиту за тиждень. Звичайно, якщо ви кладете в такі лаунчпули по $100, то сенсу в цьому майже ніякого немає. Можливо, лише як тест. Інша справа, якщо у вас є хоча б $500 і більше. Тут заробіток вже буде хоч якось відчуватися. Особисто я зараз кладу такі лаунчпули приблизно по 5 тисяч доларів. Я не розраховую на мільйони, але як додатковий пасивний заробіток – ідеально. Також багато таких лаунчпулів проходить і на Binance, OKEx, тому маючи навіть пару тисяч доларів кожного місяця можна отримувати додатковий пасивний дохід, просто тримаючи гроші у різних лаунчпулах, нічого не роблячи та не ризикуючи. Взагалі на початку у мене була набагато менша сума, але я її потрохи збільшую. Адже це максимально пасивні гроші, які заробляються майже без ризиків. І до того ж вони у вас ніяк не заморожуються, і ви можете в будь-яку мить повернути собі їх на гаманець і вивести. Також нещодавно на Bybit був такий приємний нюанс, як лаунчпул Ena, в якому з кожної вкладеної тисячі доларів вийшло заробити за тиждень близько 100 доларів, тобто 10% до вкладених грошей. Так, можна сказати, що з таким результатом пощастило, але щастить лише тим, хто щось робить, а не відразу кидає все після перших розчарувань або взагалі не починає. Мені важко зараз порахувати, скільки загалом я заробила у всіх лаунчпулах, адже мій бюджет змінювався, а всі гроші у мене розкидані по різним аккаунтам. Але враховуючи аномальну ену, то мінімум 500 доларів точно є. Тому, думаю, з лаунчпулами все зрозуміло. Невеликий, але пасивний спосіб заробітку, який залежить від вашого вкладу. Зараз якраз виходить хайповий ноткоін, та усі топові біржі відкривають свої лаунчпули з ним. У них ви якраз і можете спробувати взяти участь та нафармити собі додатково ноткоїнів, пасивно тримаючи свої гроші на біржі. А далі у нас наступний тип заробітку на Bybit – лаунчпади. Якщо простими словами, то лаунчпад – це token sale або лотерея, у якій можна безкоштовно брати участь. І якщо пощастить, виграти приблизно 100 доларів. Під час зйомки цього відео я беру участь у лаунчпаді Lifetime. Для участі потрібно, щоб протягом періоду знімків балансу 5 днів у вас на аккаунті просто лежало 100 доларів. За це ви отримаєте лотерейний білетик та шанс виграти приблизно 100 доларів. Також додатково можна отримати ще два білетики, зробивши торговий об'єм з витратами 1,5 долари на аккаунт. Все, після того, як завершиться період знімків балансів, відразу буде розподіл, та ви дізнаєтесь, виграшні ваші білетики чи ні. Якщо виграшні, то вам видадуть монет проєкту приблизно на 15 доларів. І в той же день після лістингу ви зможете їх продати з іксами. За останній час я брала участь у трьох лаунчпадах. У першому я отримала один виграшний білетик з 12 та заробила чистими приблизно 70 доларів. У другому один виграшний з 21, заробивши близько 100 доларів. А у третьому мені не пощастило, та я не перемогла навіть з 33 білетиками, та в результаті пішла в мінус приблизно на 20 доларів, роблячи об'єм. Так, в останньому мені не пощастило, там була рекордна кількість учасників, тому я не засмучуюсь та просто працюю далі. Загалом десь на 150 доларів я зараз в плюсі. І у наступному лаунчпаді буду брати участь ще з більшою кількістю акаунтів, щоб менше розраховувати на удачу і більше мати шансів на перемогу. Ну а загалом по типам промок на Bybit для новачків це все. Як бачите, різних типів лише декілька. Але вони постійно оновлюються і на цьому можна непогано та регулярно заробляти. Для себе я це вже перевірила. Тепер підсумуємо, що вам для цього потрібно. Перше – це бюджет хоча б від 500 доларів. Так, можна і менше, але тоді регулярно заробляти буде важко. Друге – це акаунти. Я починала з одного-двох акаунтів, але зараз поступово дійшла до 11. І завдяки цьому підвищила свої шанси на перемогу як у аірдропах, так і лаунчпадах. А взагалі, ви знаєте, я заробляю різними способами в інтернеті. І якщо казати про крипту, то мені цей спосіб сподобався, і я точно буду продовжувати займатися цим далі. Навіть якщо це буде не основний, то точно дуже гарний як додатковий спосіб заробітку в інтернеті. До того ж, можна казати подружкам, що тепер я працюю не тільки в магазині одягу, а й в криптовалюті, та виглядати соліднішою в їх очах.
Я работаю в криптовалюте. Работаю в криптовалюте.